І так, сьогодні ми з вами з логіки продовжимо таку тему, ну не продовжимо, продовжаємо вивчати нові теми. Сьогодні в нас буде така досить складна тема, яка називається «Задачі на використання властивостей календаря». І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 3 квітня. Класна робота. Тема уроку «Задачі на використання властивостей календаря». Так, ну я хотіла з вами обговорити такий момент. Мабуть, ви всі помітили, ну, на прикладі свого дня народження чи там якогось свята, яке всі зустрічають, що дата змінює, ну не дата, а день тижня змінюється. Ну, наприклад, якщо в минулому році ваш день народження був у понеділок, якщо рік не високосний, то в наступному році він буде випадати вже на вівторок, так? Тобто весь календар, якщо рік не високосний, якби здвигається на один день, так? Ми знаємо таку властивість.
Так.
Ще ми знаємо, що тиждень містить 7 днів, тому через кожні 7 днів день тижня повторюється, так? Ще можна помітити такі властивості. Ну, наприклад, у всіх місяцях, крім лютого, в нас не менше 30 днів. Да? Є місяці, в яких 31 день, є місяці, в яких в нас 30 днів, і лише у лютому 28 днів, якщо цей рік не високосний. Всі пам'ятають, да? Значить, звичайний рік, скільки днів? Звичайний рік.
365.
Так, 365 днів. Давайте це запишемо. Днів. Високосний. 366.
366.
Так, а у лютому в нас або 28, або 29 днів, якщо цей рік високосний. Так, а тепер дивіться, будь ласка, якщо в нас день тижня повторюється через кожні 7 днів, чи може, наприклад, якийсь день тижня бути лише 3 рази на місяць? Як ви вважаєте, може чи не може? Чи існують такі місяці, в яких день тижня, ну, наприклад, в якомусь місяці середа випала тільки тричі?
З точки зору математики.
Ну, напевно, так.
Так.
Ні, ну, не більше, ніж тричі, не може.
Так.
Дивіться, чому? Ну, наприклад, якщо середа випала там якийсь один раз, вона буде повторюватись через кожні 7 днів, так? А так як в місяці не менше, ніж 28 днів, то кожен день тижня може повторюватися скільки разів? 4 рази, а є такі місяці, в які цей день тижня може повторюватися і 5 разів. Ось по яким датам буде повторюватися 5 разів? Ну, дивіться, наприклад, перше, так, далі, перше число місяця.
31.
Якщо, наприклад, в місяці 30 днів, так, перше буде повторюватись аж 5 разів, ще яке?
Восьме.
І друге. Так, ну, зрозуміло, що восьме і так далі, да? Тобто, наприклад, якщо перше, додаємо ще 7 днів, восьме, ще 7 днів, 15, так? Ще плюс 7, це буде 23, ще плюс 7, 30, так? Далі, так само друге, дев'яте, 16, 24, 31 теж буде повторюватись 5 разів.
Пусть А? Она всегда сидит.
Тобто, якщо в місяці 30 днів, то у вас будуть такі дні тижня, які повторюються по 5 разів на місяць.
Иди к бабушке, иди посмотри, что у бабушки.
А якщо 31, то таких днів буде навіть 2, да? Наприклад, там понеділок, вівторок.
Ну, а вдруг у тебя выпадет что-то?
Тобто той день тижня, в когось звук не вимкнено, Юлечка, мені здається, що в тебе. А той день тижня, який випадає на перше чи друге число, може повторюватися і 5 разів, всі інші повторюються 4 рази. І так, давайте подивимось, ну це так, таке зауваження. Можете це записати, можна так написати. Повторюється по 5 разів за місяць. Разів за місяць. Так, далі ви пишете нижче, я буду писати збоку. І так, ми беремо сьогодні урок номер 20, номер перший. Ось так напишемо, урок 20.
А це на зірочку?
Ну, взагалі так, можна вважати, що це на зірочку. Пам'ятайте, що ви мені в особисті повідомлення повинні надсилати, так, ваші відповіді. І так, мій батько народився в неділю. Давайте так напишемо. Батько в неділю А мати на 52 дні пізніше. Невідомо, який день тижня, кома, ось напишемо так, на 52, от тепер скажіть, будь ласка, пізніше це менше чи більше? Менше, так?
Менше.
Тобто, ні, ну, взагалі не зовсім менше, її вік буде меншим, але пізніше, тобто після батька, так? Пізніше все ж таки, тобто тому більше. Пізніше це більше. В який день тижня народилася мати? Тобто вона народилася через 52 дні після батька. Так, як ви вважаєте? Ну, мені не тільки відповідь потрібна, мені треба, може, щоб ви ще свої міркування розповіли. Як ви вважаєте? Так, я бачу.
На 52?
Да, на 52 дні пізніше.
Більше.
Можна навіть писати не більше, а словами. Так, Юля Цвік заробила зірочку, але треба ще пояснення. Ну, давайте послухаємо Юлю. Юлечка, давай так, як ти будеш
А вже?
Так я робила.
розв'язувати?
Я ж не подумав ще.
Так. Ну, давайте тоді трошки подумайте. У вас ще є одна хвилинка на те, щоб надіслати мені зірочку. Так. Ну що, може, обговоримо?
Зараз надсилаю, зараз надсилаю. Відповідь допишу. Зараз Вайбер грузить.
Так,
Я вам надіслала.
А не дійшло ще, чи щось теж з вайбером. Так, Нікіта бачу. Так, Нікіта теж зірочка. Так. Хто хоче?
Я.
Так, Юля, ну давай, Юля перша була, тому дамо їй право першою пояснити, так?
Угу.
Угу. Так, Ліза Адамова.
А оці ми 52.
Чекайте, я надсилаю.
Добре, добре, Ліза Адамова зірочка. Так, добре. Юлечка, зачекай, хтось там ще. Все, останній чекає, хто там, Костя, так? Так, ну і Костя зірочка. Так, тепер слухаємо Юлю. Давай, Юлечка, що скажеш?
А треба 52 поділити на 7. Це наче не ділиться, це буде 49 і остача 3.
Так, тобто це буде по 7, так?
І в неділі ми рахуємо ще 3 дні.
І остача 3. Пам'ятаєте, ми ось так писали? 3 остача. Тобто, який висновок можна зробити? Що мати народилася через 3 дні після батька, так? Бо якщо б було націло воно поділило в неділю,
Так. А якщо він народився, якщо він народився у неділю, то ми рахуємо 3 дні вперед. Тобто вона народилася у середу.
давайте так тепер напишемо. А мати народилася, з цього 3 дні ми взяли, бо остача 3, так?
Так.
Мати народилася, бо через кожні 7 днів день тижня повторюється. Народилася
Угу.
через 3 дні після батька. Після, краще написати не батька, після неділі. Неділі, так. Тобто у середу. Тобто у середу. Так, і відповідь. У середу. Так, добре, давайте прочитаємо другу задачу. У січні випало 4 неділі та 4 п'ятниці. Така непроста вже задача, не поспішайте надсилати мені відповіді, бо тут мене буде цікавити не тільки відповідь, але й розв'язання, так?
А де тут задача?
Що ви кажете?
А де задача, що ви тут читаєте? Я не бачу.
А ви не бачите на екрані? Ось вона.
Бачимо, бачимо.
Ось, зараз.
О, я не туди подивилась, я на 21 подивилась.
І так, номер другий, урок 20.
У січні випало 4 неділі, так і напишемо. Неділь тільки 4. І п'ятниць теж 4. А в січні скільки днів?
30.
Ні, 31 в січні. Давайте це теж.
31.
У січні 31 день. На всяк випадок я нагадую. А вас цікавить, який день тижня був 1 січня? Який день тижня був 1 січня? Ось, діти, дивіться, що означає, що неділь і п'ятниць було 4. Пам'ятаєте, ми з вами на початку уроку сказали, що ті числа, які випадають на перше і друге число, вони зустрічаються 5 разів на місяць, так?
А скажіть, будь ласка, можна календарь посмотреть?
А вам, ну, можна так, можна подивитися календар, можна. Я не знаю, чим вам, ну, можна подивитися, але в цьому році може бути не так, як про той рік, про який йде мова. Дивіться, що означає, що неділь і п'ятниць випало 4. А між неділею і п'ятницею, які в нас дні, так? Тобто можна так рахувати. А неділя і п'ятниця – це точно не перше і не друге число, так?
Я здогадався.
Чи могло, а що ви кажете?
Я здогадався, по-моєму.
Так, ну давайте.
31 день, так?
Ну, 31, да.
А в мене два варіанти. А, ні, все одно.
Давай. Ну, там взагалі так і є два варіанти. Відповідь. Перше число може випадати на 2 дня тижня. Дивіться, давайте міркувати так. Ми знаємо, що січень містить 31 день, тому він містить 4 повних тижня, так? Тобто повні тижні, тобто ну, там будуть всі дні тижня, так? І ще будуть хвостик такий буде, так? Для того, щоб він не містив ще однієї неділі чи п'ятниці, треба, щоб 29 січня було точно в понеділок або вівторок.
І тоді 1 січня буде понеділком або вівторком. Давайте це запишемо. І так, ну це такі більш складні міркування, тому зірочка, чи хтось встиг мені це надіслати? Андрій написав.
А ну, зараз я надішлю, я просто розписую, щоб вам було понятно, як я розв'язував.
Угу.
31.
Добре, давайте тоді я теж дам вам час, але в нас мало часу. Давайте, може, цю задачу запишемо всі разом, так?
Ну, зараз я скину, секунду.
Діти, ви не чули підказку? Там не один день тижня нам підійде.
Що?
Там може бути два варіанти.
Ну, да.
Юля просто написала один день, але це не все.
Якщо ви бачите, я два написала дня.
Ну, я ось пишу тобі. Ну, як, Юлечка, я зараз в тебе один з днів вірно, а один невірно. Так, давайте думати, як тут.
А я вам надіслав, і він не повністю.
Не дійшло ще. Так, Юля, 4 відповіді вже не приймаються. Юля всі дні тижня зараз прибере. Так, ну, щось не дійшло.
Я.
Ну, добре, якщо воно там десь в путі, може там щось з інтернету, то я побачу.
Але там випадає, по-моєму, на той день, який не може.
Так, давайте напишемо таке розв'язання, воно буде не за діями, а скоріше таке міркування, так? Оскільки січень має,
Правильно?
ні, Юля,
А в мене?
31 день. Юль, якщо п'ятниця була 1 січня, то п'ятниць було б 5.
А, точно.
А я вам надіслала, подивіться, будь ласка.
Нікіта, в тебе повинні бути дні, я не бачу днів. В тебе міркування є, а дні. Який день тижня 1 січня? Ти не відповів. Так, все, діти, я більше ніяких повідомлень не дивлюсь, бо в нас закінчується урок, і ми не встигнемо записати цю задачу. Все, закінчився час.
А я вам надіслала.
Юля, я на п'яте чи шосте, ну, ти всі дні тижня перебереш.
Це моя фішка.
Так, то він містить. То він містить.
А можна хоча б за першу зірочку?
Ні.
Ну, я можу пояснити, я не знаю.
4. Ну, давай.
Я вже написав так письмово, там два.
Повні тижні. І в ньому, і тому в ньому є 4 неділі і 4 п'ятниці. Для того, щоб він не містив ще однієї неділі чи п'ятниці.
Я можу.
Нікіта, який в тебе день? Давай вже перевіримо, але писати вже буду я, так як треба. Нікіта,
В мене субота та субота, тому що там 28 днів і може бути один день у кінці місяця. Тому два бувають.
зараз ні, там не субота. На жаль, там понеділок відповідь чи вівторок. Зараз розберемо. Давайте швиденько, бо ми не встигнемо дописати. Для того, щоб він не містив, ну, місяць майже, да? Він не містив ще однієї неділі чи п'ятниці. Чому саме 29? 29 – це 28 повних тижнів, да? А залишок у нас це які дні? 29, так? 29 січня повинно бути у понеділок. Чому саме у понеділок? Після неділі і після п'ятниці. Зрозуміло?
А я думав, що там ще є варіант.
Або вівторок, або вівторок ще, або вівторок. 2 дні, вівторок. Бо у нас 29, які варіанти? Тому, ну добре, зараз.
Я просто хотів показати. Я теж почав, як ви, так.
Тому 1 січня повинно бути теж у понеділок або вівторок. І відповідь,
А я вам коли відсилала, то я правильну відповідь вам відсилала.
ну, зараз тоді буде зірочка, якщо там 2 дні вказано, понеділок.
А там можна, по-моєму, по-іншому ще.
Ну, а як?
Ось, наприклад, в нас є 4 неділі, 28 днів.
Так.
Ну, де можна? Ну, точками. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось, допустимо, 4 неділі. Вони по 7 днів в нас йдуть.
Угу.
Але в нас може ще бути 2 дня попереду цих 4 неділь і один після. Чи навпаки, ну, ось два попереду, це може бути субота, 1 січня. Потім йде в нас ось ці 4 неділі, та і 31 січня, так.
Ну так, які випали, так? Ну дивись, в тебе, Нікіт, ти написав, що в тебе неділя.
Тобто так теж може.
Чи може якось так бути, щоб вона не повторювалась тоді 5, щоб неділя була тільки 4 рази? В тебе не може бути неділя, бо той день, який першого числа, повторюється завжди 5 разів. Пам'ятаєш, ми на початку уроку перше і друге число повторюється 5 разів, тому в неділю він не може бути.
Так.
Давайте так, ми вже вичерпали час, на жаль. Тому так, ми ще подумаємо, це такі непрості задачі. Ви берете на дім домашнє завдання, це урок номер 20. І давайте візьмемо з ДЗ номер перший, ну, всі номери, перший, другий, третій. Тобто ось ці,
Тобто урок номер 23, 4, так, і ДЗ.
ну, 3, 4 не треба, тільки домашнє завдання.
А, тільки. Угу.
Подумайте, це непрості задачі, будемо продовжувати над ними міркувати на наступному тижні. Добре, до зустрічі завтра. Зустрінемось на математиці. Вам гарного дня.
До побачення.